Так, ну і трішки про моркву. Морква Болівар, в тому кінці Абако. Такий стан її зараз, це вона після е, трьохлітрової норми гезогарду. Працювали ми два заходи по півтори літри. Зіллячко, попалене все. Вчора пройшовся добрий дощик. І сьогодні ми хочемо її трішки антистресанути після гербіцида. Ну і підкормити. Підкормлювати будемо е, там е, фосфорне водорозчинне добриво від компанії Яра <clears throat> і гумат калію. Ну і плюс до неї антистресант. Ну, в такому вона в нас стані морквочка. Хто чекав від мене відео. А, ну і плюс ще додали ми карогену, щоб насікомим цікавіше було жити у моркві. Так, а з цієї сторони у затишку тут морквочка трішки покрасивіша і вища. І зілля тут було більше в нас, все, що залишилось. Гезогард працює добре.